У Києві нові очільники районних адміністрацій. Від 26 травня 8 нових управлінців взялись до виконання своїх обов'язків. Відповідним розпорядженням президент Володимир Зеленський призначив нових очільників 8 з 10 районних державних адміністрацій у Києві. Минув перший місяць, тож давайте знайомитися з ними краще. Хто ж вони, ці восьмеро очільників районів Києва, та що встигли зробити?
Говорить Київ, Київ, Київ.
У січні 25-го року голова КМВА Тимур Ткаченко анонсував зміни в керівництві районних державних адміністрацій. Вже через 4 місяці це вдалося реалізувати. Головою Голосіївської РДА стала Софія Дунаєвська. Тут вона людина не нова, оскільки до цього з 2019 року очолювала апарат цієї ж райдержадміністрації. Згідно найсвіжішої декларації пані Софії, вона має квартиру в Києві та ще одну у спільній власності. На новій посаді одразу взялась за одну з найболючіших тем, яку київські посадовці не дуже люблять. Пані Софія розпочала з перевірки укриттів району.
Виявила низку недоліків, які мають бути усунуті у найкоротші строки. Балансоутримувачі вже отримали від мене відповідні доручення терміново виправити ситуацію.
У перші тижні на посаді проявила себе і під час ліквідації наслідків російських атак по району, а саме звільнення вулиць району від пошкоджених наслідків ворожих ударів автівок. За тиждень 8 машин прибрали, ще 60 у черзі. Також Софія провела вже кілька зустрічей із громадою та встигла взяти участь у передачі дронів і врученні відзнак для 242-го окремого батальйону територіальної оборони. Керівником Шевченківської РДА став Олександр Сазанович. До цього він працював заступником голови Оболонської райдержадміністрації Кирила Фесика. Сазанович також один з перших кроків на посаді обрав інспекцію укриттів, зокрема і будівництво нового укриття у ліцеї «Універсум». Разом з тим, новий голова перевіряє і будівництво на своєму районі. Наприклад, приміщення майбутнього центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю на вулиці Зоологічна, 3. Будівництво центру стартувало ще у 2023 році. За цей час було виконано лише демонтажні та зовнішні роботи. Наразі тривають підготовчі будівельні роботи, написав про результат перевірки пан Олександр. А також новий очільник РДА регулярно звітує щодо ліквідації наслідків ворожих атак. Чи буде така ж відкритість, підзвітність і надалі, побачимо і уважно стежимо. Подільський район очолив Володимир Наконечний, який поєднує наукову та політичну діяльність. Він доцент кафедри міжнародних відносин Університету культури та політехнолог. Сам він родом з Трускавця. Ледь не з першого дня на новій посаді Наконечний взявся інспектувати історичні окраси Подолу, Андріївський узвіз, Києво-Могилянську академію та інші історичні і туристичні місця. Виявлено проблемні ділянки з неналежним санітарним станом, наявністю графіті, захаращенням сміттям, сухостійними деревами та самовільним заростанням території.
За результатами інспекції надано доручення. Також Наконечний звітує про виконання доручення щодо розчищення вулиць від згорілих і покинутих автівок. 8 вже прибрали, ще 150 попереду. Згідно з декларацією кандидата на посаду, Володимир Наконечний має квартиру в Києві на понад 50 квадратів від університету, а також отримав там зарплату. У 2024 році виплатили понад півмільйона гривень. Солом'янський район очолив юрист, колишній поліцейський і учасник АТО Сергій Мовенко. У 20-24 роках був першим заступником голови Волинської облдержадміністрації. На своїй сторінці у Фейсбук Мовенко здебільшого розповідає про ліквідацію наслідків ворожих ударів. Зокрема, ракетної атаки в ніч на 17 червня, коли російська армія вдарила по багатоквартирному будинку, знищивши цілий під'їзд. В результаті загинуло 23 людини. Рятувальна операція тривала 1,5 доби. Перевіряє новий голова району і відбудову після ворожих атак. Проінспектував хід відновлюваних робіт у житловому будинку по вулиці Мокрій, який зазнав наймасштабніших руйнувань серед житлових будинків внаслідок влучання ворожої авіаційної ракети в січні 24-го року. Та звітує про звільнення вулиць від покинутих і розбитих авто. Очільником Святошинської РДА став відомий дзюдоїст Георгій Зантарая, чемпіон світу та Європи. Після завершення спортивної кар'єри працював у СБУ. Дослужився до майора, нині Зантарая є депутатом Київради та членом постійної комісії з питань архітектури, містобудування та земельних відносин. Пан Георгій пише, що завдяки його роботі було проведено капітальний ремонт спортивної зали у дитячій юнацькій спортивній школі номер 24. Придбано комп'ютерне обладнання для гімназії 318 та 178, а також закуплено гімнастичний килим для школи номер 5. Якщо ви дивитесь це відео з нових комп'ютерів у гімназії 318, поставте лайк цьому відео. Шлях на новій посаді Зантарая також почав з інспектування укриттів та перевірок об'єктів будівництва на районі. Встиг Зантарая і прокоментувати скандал із постраждалим від падіння дерева на підлітка. Сухе дерево, яке мало бути давно прибране, впало і травмувало 19-річного хлопця. Наразі він перебуває в реанімації. Я особисто зв'язався з його родиною, зокрема з братом постраждалого. Окремо хочу наголосити, службове розслідування вже розпочато, написав Георгій на своїй сторінці у Фейсбук. Як депутат Київради Георгій Зантарая також подавав декларацію. У ній зазначені дві квартири у Києві в спільній власності та свіженьке авто дружини Highlander Гібрид 24-го року, яким послуговується і сам Георгій. Доходи родини здебільшого від підприємницької діяльності дружини. Відповідно, вона і має значні заощадження, майже 8 мільйонів гривень готівкою.
Дніпровську РДА очолив юрист Андрій Паладій. До цього він працював у Національному агентстві з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів АРМА. Обіймав посаду ВО директора департаменту цифрового розвитку, виявлення та розшуку активів. Паладій, як і інші його колеги, першочергово взявся за перевірку укриттів району. Інспектує відновлення будинків, які постраждали внаслідок російських ударів по столиці. Остання декларація Паладія ще з часів АРМА. У ній посадовець задекларував значну кількість об'єктів нерухомості, серед яких земельні ділянки, квартира у Києві і житловий будинок на понад 250 квадратів в Обухівському районі Київщини. Має авто Volvo XC40 2019 року випуску, яке придбав у 2021 році за майже мільйон гривень. Не зовсім новий, але й більше не ВО. Олександр Ковтунов став керівником Дарницької РДА. Він з квітня 22-го року працював заступником голови цієї ж райдержадміністрації, а з грудня 24-го тимчасово виконував обов'язки очільника району. Початок на новій посаді вже класичний – інспектування укриттів. Окрім цього, новопризначений очільник РДА особисто прибуває на місця ворожих влучань, про що свідчать його дописи у соцмережах. А також слідкує за ліквідацією наслідків російських атак. Днями Ковтунов розповів, що за 12 днів на районі збудували майданчик для терапевтичної гри «Петанк». Це місце для наших ветеранів, для спокійного відпочинку, спілкування і підтримки, додав Ковтунов. Приділив увагу новий керівник району і створенню хабу для громадських організацій та волонтерських ініціатив в центрі хаб. Нову декларацію Олександр Ковтунов ще не подав, але у щорічній декларації на посаді заступника він вказав квартиру в Києві, право на користування якої отримав у 2024 році, а також власну недобудовану квартиру в Києві на понад 70 квадратів. Має автомобіль Audi C5 17-го року випуску та 45 тисяч євро готівкою. Серед нових очільників варто відзначити Максима Бахматова, який став головою Деснянської районної державної адміністрації. Бахматов активно взявся до роботи, принаймні у соціальних мережах. Він і інклюзивність особисто на колісному кріслі перевіряє, і з хаотичною парковкою по зверненням киян бореться, ну і прибирає мафи, теж по заявкам мешканців, так би мовити. І головне, усе це знімає на відео. А ще вже прибрали понад 40 розбитих і покинутих автівок з вулиць району. Проте ще 170 чекають своєї черги. Згідно останньої поданої за звітні 23 рік декларації, Максим Бахматов має значну кількість об'єктів нерухомості, серед яких квартира у Києві та заміський будинок площею майже 400 квадратів. А також Бахматов має значні грошові активи, які найвірогідніше пояснюються його тривалою підприємницькою діяльністю.
Поки робити якісь висновки про нових голів РДА зарано, але ми слідкуватимемо за їхньою роботою і надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштану.